У нас є дохла курка, то ми її закопаємо. Будемо сьогодні висаджувати наш гарбуз. А для того, щоб він у нас гарненько адаптувався та прижився на новому місці, будемо теж використовувати вже відомий вам біостимулятор Проалгін з екстракту морських водоростей. І ось такий водорозчинний НПК комплекс 13-40-13. Ось таку ямку я для нього викопав. Ви, мабуть, подумаєте, для чого така велика. А я, коротше, надивився американських відосів, і там копають ще глибшу, кидають туди дохлу качку, і, мабуть, потім гарбуз її поступово їсть. Але я просто налию на дно цієї ямки ось нашої суперсуміші, присиплю ґрунтом і потім вже його пересаджу. Тимчасовий захист ось такий зробив. Ну і тепер він має піти в ріст швидко. Скільки площі для одного гарбузика. Коротше, не буду показувати то все на відео, але у нас є дохла курка, то ми її закопаємо таки біля цього гарбуза.